Ти просто винашуєш победу і все. А як це произойдет? Отдай этот момент Богу. Потому що если ти поетапно все розложиш, то Бог як? Ну, роби тоді сам, якщо ти поетапно. Оце самий глав, один із главних моментів. Винашуєш победу, не слухаєш мислі, не приймаєш ні демонічні, ні людські. Говориш, я мільйонер, там, или я удачний в сім'ї, или я там здоровий, или я самый-самый-самый сильный в мире, там, проповедник, священник, там, ну, в Боге самый лучший. Чого самый лучший? Того, що в правильному положенні перед Богом. Оце саме головне. Надо, щоб оце все, що я сказав, надо, щоб бути у правильному положенні перед Богом. Якщо малейше, от сьогодні такий вийшов, вийшов, коротше, по вулиці, йду, молюсь і думаю, Господи, я збився со счета, стільки в мене зарплата. В мене через мої е, руки стільки денег за неділю, я в прошлу неділю, позапрошлу ложу, за неділю стільки денег прийшло в мою, короче, именно, в мою жизнь. Стільки там десятини, стільки пожертвувати. Ой-ой-ой, думаю, збився. Ну, думаю, щоб не это, е, щоб не, не будь, короче, именно, ну, в попадалові, як би сказати. Я от ложу більше там, на гривень сто там більше положу, думаю. І такий Дух Святий, та не мелочися. Ой-ой-ой! І представляєш, і суму каже мені. Отак тако хоп, прозвучала в голові сума. І я такий аж в шокі, думаю, ну це, короче, я, конечно, ну а що? Я как, как-то проігнорировав чуть-чуть это. Зайшов у хату, сидю. А хоч не хоч, а ложить то надо. Ой-ой-ой, який Бог великий. Слава Богу. Оце, оце і є отношення з Богом, ти з ним считаєшся, ти з ним как би. І тогда, коли кажеш, Господи, прийди, Він приходить. Господи, помоги, Він помагає. Оце і є відношення з Богом.
Амінь.
Коли ти його слухаєш, і коли Він що скаже, ти робиш.
Да, да, Господи. Алілуя.
Слава Богу!
Слава Ісусу.
Алілуя!